Вправа 156. Для яких натуральних значень х нерівність буде правильна? Ну що ж, є три завдання, які необхідно виконати. Давайте будемо дивитися, як знайти натуральні значення х з цих нерівностей. Отже, в першому х у нас менше, ніж 4. Ну, які числа в нас менше, ніж 4? Це 1, 2 і 3. Увага, 0 не є натуральним числом і воно сюди нам не підходить. Тобто ми пишемо, що х у нас дорівнює одиниці, потім х у нас може дорівнювати двійці, це також є розв'язком, і х у нас може дорівнювати трійці. Все. Перше завдання ми зробили. Друге. Нам треба розглянути цю нерівність, що з нею робити. Ну, моя пропозиція, я точно не знаю, як вона має розв'язуватися, але я б зробив таким чином. Я знаю, що нерівність, як і рівняння, обидві її частини, до них можна додати або відняти будь-яке число, і ця нерівність або рівняння залишиться вірним. В даному випадку, якщо я до обидвох частин числа не додам, а відням 3, можу відняти цифру 3, для того, щоб тут вона зникла справа. Тобто я запишу так, що ми додамо, не додамо, а віднімемо 3 до обидвох частин цього рівняння. Тобто, що в мене вийде? Пишу тоді 6 буде мінус 3 більше. Ну, а справа буде х плюс 3, і я відніму 3. Так, 6 мінус 3 це буде 3. Давайте я тут напишу 3 більше. Ну, а 3 мінус 3 це буде 0. Тобто в мене справа залишиться тільки х. Дуже добре. Ну, знов таки, для натуральних, яких х, така нерівність буде вірна. Ну, це дуже просто. Які числа натуральні менше за трійку? Тільки 2 і 1. 0 не є натуральним числом. Тобто ми пишемо, що розв'язком цього є, коли х у нас дорівнює одиниці, так, і х дорівнює двійці. Давайте перевіримо, чи ми правильно зробили. Якщо ми підставимо сюди одиничку, 1 плюс 3 – це 4, 4 менше 6 – менше 6. Далі х дорівнює 2, підставляємо. 2 плюс 3 – це 5, 5 менше 6 – менше 6. Тобто ми вірно знайшли ці значення х. Давайте запишемо тоді відповідь. Відповідь. Ну, в першому завданні ми запишемо тільки значення х. Пишемо 1, потім 2, потім 3. В другому завданні тільки 1 і 2. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання. На цьому вправу завершено.